Встановлюємо оправу для її сканування, для того, щоб форму виявити, яка форма буде лінзи з заготовки.
Олександр Левандовський, ветеран російсько-української війни, показує нове обладнання, яке він придбав для свого магазину оптики у рамках державної програми грантування ветеранів для розширення бізнесу. За його словами, оснащення створює необхідну форму лінзи за 15 хвилин.
Є сканер для оправи, і паралельно він може працювати, одночасно вирізати лінзу, не прив'язуючись окремо до сканування. Тобто він багатозадачний одночасно. Дуже точно робить роботи, багато її з будь-якими матеріалами лінз працює і доволі швидко це все відбувається. Я ж кажу, на одну оправу можна піти від 10 до 15 хвилин, в залежності від гідрофобності лінзи.
Олександр Левандовський розповів, що для купівлі оснащення він виграв грант на загальну суму 500 тисяч гривень. Грант йому затвердили через місяць після подачі заявки.
Грант я подавав на 500 тисяч. Для цього мені треба було взяти два працівника, що було виконано. І він коштує 500 тисяч, так він коштує сам без додаткового обладнання. Наприклад, блокіратор, на який встановлюється ліпід на лінзу, він окремо коштує близько тисячі доларів. Окремо. Окремо діоптриметр, який визначає діоптрії в лінзах. Там ціна коливається від 45 до 100 тисяч, в залежності від фірми. І тобто дещо треба було відповідно додати. Плюс станок для шліфовки країв лінз.
Після купівлі оснащення для обробки лінз пацієнти можуть отримати повний цикл послуг, говорить Олександр. Від огляду у лікаря та підбору оправи до отримання готових окулярів.
У нас є прийом лікаря по відповідним дням і по відповідному графіку людина може записатися. Получається, що людина може прийти абсолютно без нічого, да, не маючи ні рецепти, ні поняття, які окуляри потрібні. Тут проходить лікаря, огляд, або оптометрист може подивитися, підібрати лінзи, підбирає оправу, працівник на залі допомагає. І людина виходить звідси, грубо кажучи, вже з готовими окулярами.
Від початку повномасштабного вторгнення, каже Олександр, він добровільно пішов служити до 138-го батальйону територіальної оборони.
Просто треба було встати в стрій на той час і допомогти якимось чином врятувати ситуацію. Завдання виконували на початку По Житомирському гарнізону займалися обороною стратегічних об'єктів, ділянок. Ми займали якісь важливі об'єкти, типу мости, дороги. Планували дії так, щоб десь якісь підрозділи ворога не змогли зайти до нашого гарнізону. І згодом ми отримали нове завдання і висунулись під кордон з Білоруссю. В 23-му році весною я звільнився по сімейним обставинам і знову повернувся до бізнесу.
За словами Олександра, служба у війську навчила його дисциплінованості та самоорганізації. А ветеранам, які планують розпочати власну справу, рекомендує детально вивчити бізнес, перш ніж його відкривати.
Треба чітко зрозуміти завдання, що ти хочеш робити, промоніторити, чи воно вистрілить, чи воно піде. Тому що кожна справа має своїх конкурентів, сприятливі чи несприятливі місця для цього. Тобто кожен фактор треба врахувати, коли ти зрозумієш, що от саме в цьому місці саме ця справа має сенс і має піти, мабуть, значить, треба цим займатися.
Катерина Мороз, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.